Просто жесть. Радіус більше, отак заїжджати. Люди, коні, все перемішалося. Просто Бангладеш. Хоча б менша плотність людей на квадратний метр. Нічого, нормальна така прогулянка. Ну гарно, тут гарно. Чутно, що гриби. Вітанечка, guys. Я десь на середині дороги до Бакоти. Сьогодні <laughs> взагалі плани були інші, але ось зібрав сумку, кинув карімат, тобто цю пінку, на якій можна просто сидіти. Зупинився біля магазину попри дорогу, купити якихось горішок та води. Не думаю, щоб була така situation, щоб я не знайшов якогось кафе чи закладу, де би можна було поїсти. Але все ж таки, на годиннику друга дня, і до Бакоти мені ще близько 50 кілометрів. Саме місце, де я саме парканусь, без поняття, тому що варіантів безліч. Я по карті щось видивляюсь і виглядає так, що де хоч там і паркуйся. Все по ситуації, рухаюсь налегке, один рюкзачок, камера, авто заправив. Ну і, звісно, вас беру з собою. Фу, що я скажу про дорогу, тобто про дорожнє покриття. За Кам'янцем-Подільським ще, ну, нормально. Но чим ближче до Бакоти, тим воно гірше. Просто такі хвилі на асфальт. Як на кораблі. Пару раз чуть дном не черкнув. Навігатор показує сюди. Бакота Спа. Ой, Бакота. Я вибачаюсь за невірний наголос. Ну ось тут почався справжній хардкор. Така гравіючка, асфальту взагалі немає. Але пересуватися 10 км на годину можна. Ну якщо вся така дорога, то ух, не скоро я приїду на ту Бакоту. Пам'ятаєте, я казав, що там якась дорога не дуже? То ось там була дорога супер. Ось тут <laughs> просто все в порохах. Не знаю, як тут люди живуть. О, це край села. Настільки погана дорога, щоб ви зрозуміли, що мені GPS малює 22 хвилини, 6 кілометрів я буду їхати. Щойно жіночка взагалі з відкритими вікнами по цих порохах поїхала.
Навіть не боялися. Хати доволі так близько попри дорогу. Хоча по карті виглядає так, ніби тут ліс. Ну, без цих дерев тут би було нереально жити. Народ навіть на крузаках повільно пересувається. Не те, що на такій бричці, як в мене. Ось ця місцевість, якою я зараз їду, називається Подільські Товтри. Національний природній парк. А попереду я бачу пиріжечок якийсь зупинився. Дальше що? Не їде?
Що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кут. Криваві дні проминають, забувшись. Та я
Я їду вже, <laughs> не знаю, хвилин 10 попри берег. Просто їду, <laughs> їду, їду. І це я проїхав ось стільки. Ну, вид кайфовий. Але всюди, абсолютно всюди стоять машини, втиснутись. Ну, поки не бачу такої точки, де би можна було. Я б навіть, в принципі, скористався якоюсь інфраструктурою. Є місця і під намети, є де вже готові будиночки, і є просто картинка. Якщо ти думаєш, що Бакота — це про те, що ти будеш сам там <laughs> сидіти чи лямбити, то ось стільки наметів. Незрозуміло. Туди далі дорога йде, але незрозуміло, чи буде там ще місце. Позаду мене народ їде, і їде, і їде, і їде, і їде, не зупиняється. Ну, звичайно, я очікував людей побачити, ну, щоб стільки, як на морі, просто як на морі, кожен кусок забитий. Внутрішній туризм зараз на піці. Що робити? Я хочу дикий якийсь пляж, ну дикістю тут і не пахне.
Чекаю, поки кращий друг вернеться на фіфашку. Мої тривоги тут, їх не забути за затяжку. І ще поборемось, мені не важко.
Це просто неможливо.
Ловлю флешбеки зі студентських років.
Просто всюди народ. Кожен клапоть землі забитий. Є як і дикі місця, так і типу цивільні, там будинки. Хоча як можна берег Бакоти продати? Напевно, в оренду здали чи що, чи просто самовільно забудували.
Псувалися лиш бецькі боків, не повернеш це прикинь.
Я прийняв та ухвалив для себе складне рішення паркуватись просто ось тут, попри дорогу. Шукаю місце, де би можна було поплавати. Під'їжджає щойно чоловічок і каже: я вибачаю, а що тут? Що тут відбувається? Ну, в такому розумінні, що тут орендують, чи це чиєсь, чи це <laughs> тут будиночки впереміжку з дикими місцями. Кажу: дивись, друже, я тут вперше, Але, наскільки я зрозумів, просто зупиняєшся, де бачиш, шукаєш вільний клаптик місця біля води. І все, і паркуєшся, тому що тут впереміжку частні будинки з, ну, ці, що під здачу, з тим, що ти можеш просто дікарем приземлитись десь на якомусь, коротше, берег. Просто потрібно шукати берег. Шукай берег і буде тобі щастя. Але проблема в тому, що знайти вільний кусок не є можливим. Тому я бачу, тут не тільки я один такий, що озадачений такою справою. Бачу, там ганяють на катерах. Хочу також, якщо зможу знайти вихід <laughs> на дану послугу, то скористаюсь. Коротше, я йду, шукаю пляж, де би можна було приземлитися. І вже там буду плавати, загоряти, далі шукати, як можна на катері в цьому покататись, а потім що буде поїсти.
Working in a strip mall for the new world
Народ і на сабах балдіє, і на матрасах, і хто на чому.
order.
Добре, що я сап не брав, я думав орендувати в знайомого. Але це ще такий би був зайоб, його транспортувати, оце зараз накачувати. Місце ще потрібно знайти. Більшість людей ось так кружить, просто в пошуках місця якогось. Ну тут потрібно заїжджати ще з весни, щоб зайняти місце.
How'd you get so dumb? You're just having fun. No one seems to
Цей весь берег всіяний палатками. Коротше, тут все впереміжку. Діти, матраси, палатки, люди, коні, все перемішалося. 20 хвилин ходжу, не можу нічого знайти. Жодного живого місця. Все забито. Просто ліс, просто ліс. В цій стороні вода, а тут берег чомусь заросший і ніхто його не чистить. Ні люди, ні комунальні служби. Не розумію чому, можливо, там обрив якийсь чи що, чи дуже крутий. Ну, я взагалі в шоці стільки людей. <laughs> Я вже це повторив 30 разів, але я тупо не знаю, де можна приземлити. Ну, зробіть просто якийсь платний пляж чи що, де всі будуть на рівних. Можливо, і є. Можливо, я просто не знайшов. Що таке може бути. Хоча навряд чи. Навряд чи. Зараз подивлюсь по карті, куди я йду, в той бік. Мені здається, якщо дуже-дуже-дуже довго йти і обходити оцю бакоту по дузі, там якийсь табір. Мені потрібно просто пляжик, де б мені люди особо не мішали, і я нікому. Тут людей немає, <laughs> тут класно. От це те, за чим я їхав. Людей тут немає, але й заходу в воду немає.
Ну таке. Еколого-туристична стежка, давня Бакота, 10 кілометрів, оце я нею мандрую. Знайшов одне таке більш-менш місце, от все рівно там люди є. Я хочу прям, щоб взагалі без людей. Не знаю. Пройду ще цим лісом. Не знаю скільки, може таки знайду якесь таке місце. Пройшов кілометри 2, не менше, та де більше. Зустрів молодіж, яка чемно привіталася зі мною. І запитав їх, а є шанс, що далі є щось вільне, вільні якісь місця? Ну, може бути, ми там зайняли. <laughs> Але не знаємо. Потрібно далеко йти. Думаю, в смислі далеко йти? Я вже йду півгодини, і це не просто йду. Ну, прям дивлюсь, де би можна було. Я вже готовий не повністю без людей, але по мінімуму людей. Місцями зустрічається таке, що просто ставлять машину, самі хитрі, перегороджують в'їзд до берега, та й все. Місцями багато прокладок, салфеток. Ну просто через те, що дуже, дуже, дуже багато людей. Ось цей чолов'яга на цій шкоді. Він десь 20 хвилин тому їхав туди, вже назад їде. Ну таке. Ландшафт тут так прикольно йде каскадами. І насправді і на карті так, якщо дивишся, просто як грібінець якийсь. Ну прикольний, сосна, таке свіже повітря, клас. Не знаю, як на рахунок протягом всього літа, але зараз тут народу стільки, що яри такі прикольні. Вамц. Знаю, чи є зміст далі йти. Я пройшов 7, майже 8 тисяч кроків. І ось таке дуже часто можна побачити. Шнурок, мусор і зайнято. Застовбили. Желізно, желізно застовбили. Це тип звісився. Це жорстко. Просто жесть.
Радіус більший, отак заїжджати. Вже вперся бампер.
Люди дуріють просто за місця побалдіти. І просто нема куди людям дітися. Коротше, мені здається, я тут і парканусь. Тут, звісно, не дикий пляж, але хоча б менша плотність людей на квадратний метр. Ну варто було, варто стільки йти. Ти лодочку забув. Та ти що? Ну море, просто, просто нагадує мені море.
Правда, там кілометрів 4-5 звідси берег не такий кам'янистий, а з нормальним заходом в воду. Та нічого. Головне, щоб поменше чуть людей було. Катера, лодки, діти, старі, малі. Ракушняк. Все, лізу в воду. Коротше, поплавав так нормально. Познайомився з сім'єю. Чоловік, дружина, двоє дітей, які приїжджають сюди не вперше, і розпитав, як в них організований попит. Показала мені, який в них намет є, як вони це все роблять, що з собою беруть. Ну, типу, вони то професійно, а я таке. В розвідку поїхав, як тут, що можна. Я вам скажу, сьогодні багато людей звідси поїдуть просто навіть ніде не запаркувавшись. Я бачу багато авто, які виїжджають на вході, якщо би хоча б рахував, от до чого ми зійшлись з цим чоловіком, каже, якби хоча б хтось рахував, скільки сюди заїжджає. Тому що ну, це ж нереально. Подивіться. Чікс. Ну просто я не знаю, коли займати це все. З його слів, навесні також багато тут людей і восени. Восени рибаки, це все весь берег світиться. Влітку катера, палатки, намети, тобто все остальне. Ось ще одні люди доїхали до кінця, до тупіка і розвернулися, тому що на всіх територій не вистачає, хоча тут така здоровенна територія. Кожен їде сюди за своїм. Ну, переважно це просто беззмістовний балдьож. Ну, якщо ви сюди приїдете і людей буде небагато, то вам дуже сильно повезе. Або просто знайдете місце хоча б. Якщо ви їдете від шуму, від гаму, ну не всюди ви тут зможете знайти. Ось взагалі люди лишили авто посеред лісу. Зараз що? Йду до авто, не знаю, скільки мені йти, тому що тут не тягне мережа нормально. Вирушаю, по дорозі шукаю якесь кафе, або, можливо, тут, хоча навряд чи щось тут є. І вечеряю. Чи то обідаю, не зрозуміло, бо я півдня не їв. Горішки так довго не тримають. Бачив табличку «Джерело» і звернув з основної дороги. Думав, поповню запас води.
Але ну нічого, пройшовся. <laughs> Нахожусь нормально так. До цієї таблички ще варто дописати джерело і, до прикладу, 800 метрів <laughs> чи кілометрів, я не знаю, але я піднявся нормально так. Розумієте, оце все каньйон. А у підніжжі каньйону ось берегова лінія, ось цей весь берег. І на березі цьому всі балдіють. Туди, ну там немає що робити, просто ліси, природа, національний парк. Класно, класно. Оцей участок я не розумію, чому не розроблять. Нічого, нормальна така прогулянка. 12 тисяч кроків. Це, до речі, розумний варіант. Залишаєш ось так авто, йдеш цією стежкою, якщо там є вихід до берега, намет на спину, карімати і так далі, їжу з собою, збігаєш вниз, все на собі переносиш. Там так люди робили. Хтось навіть не міг з'їхати в тому місці, де я знайшов. Чому я знайшов клапоть свіжої землі, де ніхто не був. Ну, сьогодні ніхто не був. Тому що там з'їзд такий, що люди дві осі вивішують. І те, бампера обривають не на самих низьких машинах. Бачу, до речі, багато людей тут приїжджає чи що, і просто ходять з палками. Тож як варіант. Хайкінг. Ходьба. Ходьба з англійської переводиться. Я знаю, ви мене розумні, просто я вивчаю, повторюю. На мені вже все висохло, в принципі, жара така, що дай дорогу. Так це ж ще зараз потрібно якось розвернутися на цій однополосній дорозі, тому що, ну, в цьому місці можна розвернутися без питань. А там, де я зупинився, там чітко, чітко, строго на одну машину. Не знаю, зараз щось буду думати, ну і піднятися на гору, бо з гори, якої ви спускаєтесь, там така дорога. До речі, оця сім'я, що мені розповіла, що є інший заїзд від табору. То там вони кілька років тому з'їжджали тудою, просто порізали всі колеса, їхні друзі взагалі не виїхали, вони мусили десь там йти в село, трактор за 1000 гривень брати і таким чином буксирувати тих людей. Рибаки рибачуть. Посідали собі, дзен ловлять, <laughs> в одну точку дивляться. Так що на рахунок машин? Вкотре переконую, що це, яку би ти не купив автівку, це просто, ну, якщо це метод самовираження, то ні. Ти цим якось не самовиразишся, не виділишся серед інших ніяк. Це просто ще одна бляшанка.
Тому там ти обираєш, шастаєш по тих дошках оголошення. А щастя воно ось тут. Моє щастя <laughs> стоїть. Ну, звичайно, хочеться комфортної, але якщо ти думаєш, ох, куплю і саме там крутий на районі будеш, то ні. Дефендери по 100 тисяч баксів, як тобі таке? Різні авдюхи заряджені. І на таких автівочках люди собі подорожують. На самих різних. Тому не потрібно заморочуватись. Виїхав. Фу, мені здається, щеплення підпалив. Потрібно було в натяжку. Якщо ви розумієте, про що. Люди також є такі наглі. Відкриває, реально є ще місце ще на одне авто. Паркується посередині, відкриває плюс вікна, двері. Є сапи, видно, можна орендувати. Магазин, наче я бачив один працюючий, ну тут не станеш, бо просто якщо станеш, то як ти зайдеш? <laughs> Не залишиш машину, більше ніхто не проїде. Хоча можна. Ну тут місця класний. Можливо, навіть і варто 3 тисячі доба. Але якщо би хтось додумався тут поставити кафе, тут народу би так було за любі гроші. Ну і, до речі, ось тут, ближче до початку, до заїзду, маю на увазі оці будиночки чи місця під намети. Ну воно не дуже добре. Чому? Ось жіночка ходить з коляскою, з дитиною, тобто. Чи ось, до прикладу, ось тут. Ну, сумнівно, тому що тут порохи стоять як день, так ніч. 24/7. І уявляєте, ви приїхали на 3 доби, до прикладу, і 3 доби ви дихаєте цими порохами. А ось там, де я був, в самому кінці, де люди бампера рвуть, там немає, ну, порохи є, але намети розбиваються набагато ближче до води і далі від дороги. Просто Бангладеш. Об'їжджають один одного, як можуть. Чікс. Ну, в кого тачки понижче, по кліренсу, а не по класу, то просто сюди приїжджають. Ну і вкотре переконуюсь, що такі місця сили, там якісь Шацькі озера чи Бакота, воно просто всіяно людьми. От як знайти на такому, як Бакота? Ну просто подивіться.
Тут купа людей, собаки, діти. Отут намети розбити. Ну це ж якось би це не те, щоби окультурити, бо природа вона прекрасна, яка є, але якось розмітити місця, зробити всю дорогу. Ну, все ж таки, це ж потрібно, щоб хтось десь на балансі в когось це було. Воно ж належить комусь, вірно. Так робіть щось з цим. Та нащо, все хаотично, ось дивіться. Просто хаотично. Люди приїжджають, набиваються битком. 3 дня ригають і назад. Шукали, можливо, десь сховатись від людей, чуть відпочити від цього соціального шуму, соцмереж та інших людей. Ні. Тут такі будиночки. Це навіть не будиночки, якісь тенти натягнуті. Я ж тепер промотую і розумію, що згадую його фразу, що я не знаю, де ви там маєте стати. І такий, ну, звичайно, бере гроші, пропускає. Каже, я не знаю, де ви маєте всі там стати. Всі там стати. Коли ви чуєте формулювання «всі там стати», це означає, що народу битком. Величезних масштабів. Національно-природній парк Подільські Товтри. До зустрічі. Мен. Додому 100 кілометрів, але я хочу їсти. Планую десь заїхати поїсти. Хоча то вже майже 9, враховуючи, що зараз заклади максимум до 10 працюють. Хіба в Кам'янці-Подільському. І в якісь моменти такий хоп, і виїжджаєш на нормальну просто дорогу. Не супер, не екстра, не ідеальну. Просто нормальну, і ти цьому факту надзвичайно радий. Вау, в який ліс заїхав. Ну тут я дорогу знаю назад, але все рівно включив, щоб бачити супер круті серпантини. Тому що, подивіться, сюди ти просто їдеш класною дорогою, тулиш собі. Але подивіться сюди. І це трошечки <laughs> небезпечно. Вночі ось так їхати і просто провтикати один з цих серпантинчиків. Позаду мене їде колона з машин, і абсолютно ніхто навіть не думає обганяти.
Місто не спить. <laughs> 9:30, я тільки до міста доїхав. Більшість закладів до 10 зараз працює, ну може до 11. Народ собі гуляє. Класно. Молодьожкини. Тут і те, здається, мені менше людей, чим в тій Бакоті. Ця частина міста гарна. Тут нема що казати. Тут гарно. Всі, правда, повзуть, як черепахи через цю бруківочку. Екскурсію вам заодно зроблю тим Кам'янцем-Подільським. Місцева ратуша. Якщо щось видно через цю тряску. Ну, гарно, тут гарно. Рестик, якщо хочете за кілотону бабок. Нью-Йорк піца. Що я замовив? Мохіто, млинці ось такі, сир, бринза, ще щось, хоча бринза і сир це одне і те саме. Картоплю фрі, а також млинці з беконом. Я взагалі-то втомлений, не сильно в ресурсі, щоб розказувати. Дякую. І ще одні замовив з собою додому. Хоча зазвичай переважно перше пробують, яке засмачне, а потім вже замовляють ще додому. Ну я такий голодний, що байдуже. Тут сир та шинка гриби. Так, що я їв за цілий день? Воу, та я тільки снідав. Чисто я в старості. Ну, це і не сильно старий чоловік. Сам корж добрий, та й начинка добра. Корж це тобто блінчик. Люди подумають, що з голодного краю. Три тарілки, лоток. Головне зараз завдання не накидатись просто їжі. Загалом порції 2 млинця. Тобто зараз 4 трамбану. То було з бринзою млинець. Просто там чуть-чуть ставиться шинки. Ну, як ставиться? Ложиться. <laughs> А це вже з грибами, бо тому що чутно, що гриби. Шинка, гриби, сир. Oh, yes. Потрібно оплатити і їхати. Адже додому ще 50 кілометрів.
One is anxious all the time.
Ця нічна їзда — це просто жесть. Тим більше зараз з цими ксеноновими фарами ще й не сертифікованими пхають, що попало. Не купляють рідний оригінал, звичайну лампу, а купляють в магазині, що яскравіше світить. Потім всім випалюють сітківки. Ось такий відік вийшов. Зірвався з місця, поїхав, поплавав, поїв, походив. А як часто ти вибираєшся без підготовки? Чи завжди думаєш, о, було б добре те зробити, було б добре туди поїхати, але потрібно це, потрібно то. Напиши в комент. Підписуйся, коментуй, став лайк, поширюй це відео і бережи себе. Па.